Добрий день, я гідеса Оксана Роздорожнюк і сьогодні буду супроводжувати вас в дуже цікавій подорожі, яка присвячена жінкам Вінниччини. Запрошую вас за маршрутом, який починається з Немирова. А далі продовжимо його у Тульчині і завершимо на сам кінець у мальовничій печері на берегах річки Південний Буг. Місто Немирів відоме з 1506 року, як зазначено у ярлику кримського хана Менглі-Гирея. Але точна дата заснування Немирова невідома. За Вінцентія Потоцького тут закладається великий парк, будуються фабрики, починає діяти дворянське училище. На початку 19 століття Немирів викуповує Софія Потоцька для свого наймолодшого сина Болеслава. Вона будує в 1815 році будинок гімназійної чотирикласної повітової школи і збільшує бібліотеку. Значного свого розвитку отримав Немирів і за останньої власниці Марії Григорівни Щербатової. Марія Щербатова народилася в родині Марії Салтикової, яка була уродженка Потоцька, а також Григорія Строганова. Отримала у спадок гарний потенціал від своєї прабабусі Софії Потоцької та й, власне, використовувала свій, який був чималий. Марія Григорівна отримала гарну освіту та шляхетне виховання. В 1879 році вийшла заміж за князя Олексія Щербатова. Народилися двоє дітей – хлопчик Володимир і дівчинка Олександра. Та сімейне життя не склалося. З двома дітьми Марія Щербатова найбільше часу проводить у своєму родовому маєтку в Немирові. Вона активно розбудовувала містечко. Серед іншого в Немирові діяли полотняна фабрика, де ткались серпанкові тонкі полотна та українські хустки, які продавалися далеко за межами Немирова. Працювали шкіряна, бляхова фабрики, млини, крупорушки, цукроварня. Княгиня перебудувала гуральню, яку започаткував її батько. Продовжуючи сімейні традиції, істотну частину коштів Марія Григорівна віддавала на благодійні цілі. У Немирові було здійснено мощення вулиць, вздовж яких постали електричні ліхтарі. Побудована безкоштовна лікарня для бідних. Що саме зробила Марія Щербатова, щоб освіта в Немирові продовжувалась? По-перше, вона продовжила справу свого діда Болеслава. При ній, коли вона стала опікуншею, власне, гімназії чоловічої, з'явилася і жіноча гімназія, яка спочатку була започаткована у флігелі тої самої чоловічої, але розрослася до гарних потужностей. Навчалося 275 дівчаток, і у п'ятому класі було 45, це дуже великий показник. Гімназія процвітала.
Окрасою затишного Немирівського парку є палац у неокласичному стилі з розкішним портиком та колонадою. Для зведення головної споруди Марія Щербатова запросила архітектора з Праги Іржі Стібрала. Тут, в палаці, і відбулися трагічні події 21 січня 1920 року, коли увірвалися червоноармійці, Марія Щербатова, її донька Олександра, подруга, а також родичка Столипіна були розстріляні. Серед викладачів гімназії було багато відомих постатей. Іван Сошенко, до якого приїжджав у гості Тарас Григорович Шевченко, Михайло Чалий, був викладачем Опанас Маркович, і разом з ним у Немирові з'явилася Марко Вовчок, яка провела тут 3 роки свого життя, зібрала багато матеріалу для майбутніх творів. В шкільному музеї, який створено у стінах колишньої гімназії, можна почути історію цієї талановитої жінки.
Свого часу Марія Олександрівна Вілінська за своєю долею полинула з далекої Росії у наше маленьке містечко Немирів, де і народилася як письменниця. Не випадково у своїх щоденникових записах вона неодноразово згадувала: «Немирів – це моя батьківщина». Саме так і було, адже саме тут друком виходять її народні оповідання, які зробили молоду авторку популярною у світі літератури. На згадку приходять слова Тараса Григоровича Шевченка, який став першим поціновувачем її творчості і назвав її своєю духовною донею, зорею новою, яка зійшла в українській літературі. Коли вона перебувала у Парижі і їй потрібно було себе презентувати в одному з світських салонів, хтось демонстрував свої полотна художні, хтось грав на музичних інструментах, хтось декламував вірші, а Марія Олександрівна заспівала українську народну пісню. Всі аплодували їй стоячи, хоча вона не мала музичної освіти, правильно поставленого голосу, але та любов і краса, які линули з її серця, всіх зачарувала ця пісня. І ось підходить до неї старенький, зовсім непоказний чоловічок і пропонує покласти на ноти хоча б кілька українських пісень. Це був відомий німецький композитор Едуард Мертке.
І в результаті вийшла збірка пісень, 200 українських пісень, записаних з голосу Марії Олександрівни Вілінської, Марка Вовчка. І коли говорили, що у людини є доля, яка її благословляє, то Марія Олександрівна говорила, що моя доля – це Україна. І це була правда.
Тульчин, в якому ми зараз знаходимося, пов'язаний з життям Софії Потоцької, знаменитої гречанки, яка народилася у Стамбулі у сім'ї пекаря. Батько продавав солодощі, випічку на вулицях Стамбулу, але в 1777 році він помер і залишається мати з двома доньками. Мати не змогла заробляти гроші для сім'ї, тож родина опинилася в злиднях. Саме тоді до Стамбула нагодився посол Польщі Кароль Лясопольський, який викуповує 13-річну Софію з сестрою Геленою в матері, пообіцявши, що добре влаштує дочок в Польщі. Але чи справді планував він це робити? Що чекало їх в майбутньому, невідомо, але вони вирушають у довгий шлях до Речі Посполитої, до королівства Польща. І, власне, у Жванчику, де вони мають пройти митницю, не вдається перевести дівчат на територію Польщі. Вони вимушені залишитися у Кам'янці-Подільському. Це впливає на майбутню долю, в першу чергу, Софії. Адже саме там вона виходить заміж за Йозефа де Вітте, який був сином коменданта фортеці і був набагато старшим, ніж Софія, але, ну, ви знаєте, в таких випадках не прийнято обирати. Вона отримує при цьому титул графині і вирушає у путь до Європи, ну і у великий путь до великої слави Софії Потоцької. В новому для себе середовищі Софія показує неабиякий розум і вміння талановито імпровізувати. У 1781-82 роках молода пара подорожувала по Європі. Софія швидко набула популярності як жінка незвичайної харизми і розуму. Мала сенсаційний успіх у перших палацах Берліна, Гамбурга, Відня, Парижа. Тож Софія усвідомила свої можливості. Вона шукала впливу і влади. Власне, Софія Потоцька з'являється у житті Станіслава Щасливого саме тут, у Тульчині, у 1793 році. Тут же, у Тульчині, вони одружуються у 1798 році в православній церкві. Церемонія одруження відбувалася за участю православного священника та католицького ксьондза. Так граф і наймогутніший магнат Польщі став її чоловіком. Пізніше він створив на її честь ефектний ландшафтний сад в Умані, відомий зараз як Софіївка.
Для Софії Потоцької Станіслав будує невеликий мисливський будиночок, а також купальні на річці Південний Буг. Печера перейшла пізніше у спадок Костянтину Потоцькому, який в кінці 19 століття побудував тут розвинуту економічну інфраструктуру. Діяв млин, крупорушка, зерносховок на велику кількість зерна з регіону. Крім того, була побудована електростанція, яка обслуговувала це все. Ну і був довершений побудований палац. Зараз він не зберігся, зато збереглася ще одна родзинка прямо на вході до парку, побудована красива усипальня Потоцьких. І будував її знаменитий Владислав Городецький, та й збереглась вона прекрасно. Тульчин – це не тільки історія Софії та Станіслава Щасливого Потоцьких, це також історія різдвяної мелодії Щедрика, яку знає весь світ. В записи Щедрика приймали участь дівчата єпархіалки, а також Надія Танашевич. Мені би хотілося, щоб ви почули цю історію із вуст екскурсовода музею Миколи Леонтовича. Запрошую.
Микола Дмитрович Леонтович і Тульчин. 1908 рік. Він приїжджає з родиною в Тульчин та влаштовується працювати в Тульчинське жіноче єпархіальне училище. Вчителем співів та музики. Це не був основний предмет. Це як факультатив. Але для тульчинців, єпархіалок того училища то був основний предмет. Вони обожнювали, коли Леонтович займався з ними українськими піснями. І, звичайно, Микола Леонтович кожного разу, коли учениці єпархіального училища їхали додому, він їм казав: дівчатка, збирайте, збирайте народні пісні та привозьте, і ми будемо виконувати. Серед учениць єпархіального училища була талановита учениця, творчо обдарована Надія Танашевич. Надія Танашевич взагалі донька священника Танашевича із села Стражгороди, що на Тепличчині. В них взагалі було 8 дітей, 7 дівчат та ще й один хлопець. Вона вчилася дуже добре, писала вірші. І в один період творчості, коли Миколі Леонтовичу потрібно було написати лібретто до опери на Русалчин Великдень, звичайно, він згадав про ученицю Надію Танашевич, яка закінчила, до речі, єпархіальне училище в 1918 році. Все! Прийшли більшовики, це училище закрили, створили трудову школу. І Микола Леонтович, згадавши про Надію Танашевич, мандрує в село Стражгород, аби вона йому допомогла в цьому питанні. Звичайно, Надія Танашевич, згадуючи свого улюбленого вчителя, допомагала писати лібрето.
Після вбивства чекістом Грищенком Миколи Леонтовича у 1921 році його ім'я було довгий час під забороною. Та Надія Танашевич продовжувала збирати український фольклор, працювала з дітьми у Домі народної творчості міста Києва, віршів більше не писала. А невмирущий «Щедрик», записаний дівчатами-єпархіалками у Вінницькій області, аранжований Миколою Леонтовичем, є однією із найбільш уживаних колядок у всьому світі і до сьогодні.
Щедрий, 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 прилетіла ластівочка.